Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео відповім на питання, <laughs> чому я ніколи не прошу підписуватися на свій канал "Український агроном". Ну, мене про це інколи запитують, у нас тут вибухи чути в Харкові зараз. Але дійсно так, я ніколи не прошу підписуватися на свій канал, на відміну від інших блогерів, які про це в кожному відео просять. Ну, мене це самого трошки подразнює, і я вважаю це недоречним. Якщо люди вважають доцільним підписатися на, зокрема, мій канал, якщо їм подобається це відео, то вони підпишуться і без моїх підказок. Всі прекрасно знають, як це робити. Натомість вже не один раз для окремих людей я пропонував відписатися від цього каналу. Ну, є люди, які постійно пишуть неприємні коментарі, їм все не так, що не відео, все не так, все неправильно, то я не в той в кепці, то я не ті слова сказав, то я не так привітався, то я не так став, то вітер дує, то ще щось не так. То я завжди кажу, є кнопка "Відписатися". Тому, будь ласка, для свого ж таки блага відпишіться, будь ласка. Я ж нікого не упрашую, нікого не тримаю, нікого не змушую. Друзі, кожен із нас має право сам вибирати, на кого підписуватися, на кого не підписуватися. Від нас залежить, яку інформацію ми наповнюємо свої серця, свій розум, свій дух. Тому вибирайте тих людей, яких більше вам до серця. Ну, а тим, хто все ж таки підписався, то буду продовжувати з вами працювати, буду продовжувати викладати відео. Тому дякую за вашу підтримку. До нових зустрічей і нехай усіх нас рясно благословить Господь.